Номер тисяча вісімдесят вісім, сторінка двісті тридцять вісім. Довжина першої мотузки чотири метри, а другої сім метрів. Кожну мотузку розрізано на тринадцять рівних частин. На скільки метрів кожна частина першої мотузки менша за кожну частину другої мотузки? У нас є дві мотузки чотири і сім метрів. Обидві розрізали на тринадцять рівних частин. То першу мотузку чотири метри розрізано на тринадцять рівних частин, чотири поділити на тринадцять. Отримаємо, що її довжина становить чотири тринадцятих метра. Кожної частинки чотири тринадцятих метра до довжина меншої мотузки. Однієї частини меншої мотузки. Пишемо просто довжина меншої мотузки, друга. сім метрів розрізали на тринадцять рівних. сім поділимо на тринадцять. Дорівнює сім тринадцятих метра. Довжина більшої. Всі тринадцять частин першої мотузки і всі тринадцять частин другої мотузки рівні між собою. Тобто першої кожна буде мати чотири тринадцятих і другої кожна сім тринадцятих. Нас запитують, на скільки метрів кожна частина першої мотузки менша за кожну частину другої. Для цього ми від довжини другої мотузки віднімаємо довжину першої. Друга у нас більше сім тринадцятих, відняти чотири тринадцятих дорівнює сім відняти чотири буде три тринадцятих метра довша друга другої мотузки частина за першої частину. Тобто кожна частина другої мотузки більша від кожної частини меншої мотузки на три тринадцятих метра. Записуємо відповідь. три тринадцятих метра.